Ой, у лісі калина, ой, у лісі малина, калина, малина, комарики, дзюбрики, малина, калина, малина, комарики, дзюбрики, малина. Там ходила дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, цвіт калину ламала, цвіт калину ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики.